Йоу, гайс, на зв'язку завжди ваш улюблений Лудік youngway. І в нас продовжується з вами рубрика "Шлях до 100 мільйонів", і це буде 14 частина, в якій я люто промахався і втратив цілих 2 мільйони баксів.
Блядь, долбоёб. За 15 поставив. Ёб твою мать.
Також в цій серії я не дуже багато заробив, тому що як є тижні, дні, в які прям йдуть продажі, а є такі, в які ні. Та й коротше трошки невезучий вийшов цей відос. Ну, я думаю, все одно буде цікаво його подивитися. Також в моєму ТГ запускається розіграш на 300 косарів баксів, три переможці по 100к. Відповідно, якщо ви хочете взяти участь, переходьте в мій Telegram канал, виконуйте всі умови і, можливо, саме ви виграєте. Також не забувайте за промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня в своєму телефоні і забираєте 50к баксів і плюс один рівень до перса. Ну, я не буду затримати довго цей відос, всім бажаю приємного перегляду. Ну, починається наш відос з того, як я купив стоковий кібертрак в Декса за 8,8 кк. І як ви поняли, мене щось дуже сильно тяне останнім часом на кібертраки. Я просто вже прощупав більш-менш їх ринок і ось так от вирішив трошки ними зайнятися, але є одна фішечка: цих машин з часом стає все більше і більше, і відповідно вони падають в ціні. Це, знаєте, така приміточка.
Блядь, долбоёб. Я за 17 поставив. За 15 поставив. Ёб твою мать.
Ну, яка ситуація вийшла з цією кабуркою? Дивіться, я її взяв за 17,2 і відповідно домовився з людинкою в смс, що він забере в мене її за 17 і всі п'ятерки. І відповідно там з комісією я би плюс-мінус мав би в районі 125 тисяч, щось типа того. І я ідіот, коли спішив до Декса, бо йому там треба було хату передати. У нього там був якийсь обмін. Я нечайно замість 17 лямів там поміняв на 15 і всі п'ятерки. Я дуже сильно протупив, і якийсь тіп сидів, я не знаю, просто йому дуже сильно повезло, і він забрав мене за 15 і всі п'ятерки. Ну і з комісією, як ви розумієте, там вийшло біля 15,3. Ось так от я промахався, вирішив не шукати ту людину, тому що, ну, по факту проїбався то я. Ну і тим більше забрав той тіп не за ким я домовлялася, а взагалі якийсь лівий. Ну ось така от тема.
Два ляма нахуй.
Купили з кнопки, типа, її?
Да.
Може, тобі кібертракса заправити? А, тебе місця немає гаражного, ладно.
Давай. Хату тобі треба чи як?
Да, щас хату треба.
Давай. Спасибо. Я в казик.
Дякую.
<laughs> Бля, хуй знає, як я так проїбався, пиздець. Щось він каже, міняй, я типа думав, що він найобує, бо там комісія 3% написав, Н, кажуть, один. Я щось, блядь.
А скільки ти мав купити?
Та за 17,5, 5, 5, а я за 15 виставив.
А чи ти не писав йому хай, типа, доплати, що случайно?
Та я хуй знаю, щось я, блядь, проїбав.
Напиши йому.
Та ні, то ж не він купив, прикол в тому, поняв, типа?
А, да? А може, понял.
Да, та за секунду якийсь тип купив, хуй знає. Вже хуй він там ще один.
А парку глянь на Марк, типа, дзвони йому, поговори, може.
Та що там говорити, блядь? 15 лямів викупив. Повезло.
Ну, це жорстко, конечно. А я, короче, поміняв катани на леза і кучу на ліквіда.
Да, блядь.
<laughs> Все, як я люблю.
10 тисяч ще потім сиджу.
Да, аккуратно.
Все, як я люблю. Один.
Короче, добренько тоді давай, я погнав.
Давай, давай, давай.
Дякую.
Та нема за що.
Хату не забудь проплатити, якщо що.
Та дякую. <laughs> Давай. Давай.
Ну а далі, я думаю, ви самі розумієте, куди я пішов, звісно ж, в казино. Ну а де ще міг вернути своїх два пройобаних лями. Ну, відповідно, в тільті я почав жорстко тупити, програв перший лям, потім закинув ще раз лям, і також його, на жаль, злив. Злив до такої степені, що в'їбав по столу зі всієї сили, мене вилетіла гра. Ну, я вже пізніше зайшов і, коротше, підняв чуть-чуть більше, чим 50 тисяч фішок. Ну, плюс-мінус 5 лямів. Як ви поняли, я потратив 3 лями, вибив 5, ну, плюс-мінус якраз окупив те, що я програв. Ну, більш-менш, ну, краще, чим нічого, правильно? Ну, а далі половину грошей я вивів, 1000 фішок я залишив на виконання квестіку Battle Pass, потрібно виграти було 18 разів в автоматах. Я, коротше, це зробив, загрався і все злив. Ну, а далі я знову здав хату Дексу в оренду, він мені знову накинув 50 тисяч. Ну і, коротше, передав ту хату Кагіямі, щоб собі знайти якусь іншу. Ну, там, наприклад, 4 геми чи 2. Ну і поки я сидів шукав хати, він вже її продав. Ну і хата була продана за 1 лям і всі вісьмерки. Через кнопочку, не знаю, скільки там було комісії. Ми щось якось там поділили, Кагіяма мені віддав 1,7 кк. Він не захотів віддавати обміном, щоб я там в мінус не пішов, і передав мені по 10к. Ну це піздець було довго, но дякую йому. І виходить, що я з цієї хати пішов в ноль, або там мінус, я не знаю, тисяч 50, напевно, тому що я ж її оплачував, проплачував, але завдяки Дексу я там вийшов чуть-чуть мінус або в ноль. Ну і ще хотів сказати пару слів з приводу того, звідки в мене взявся Rolls-Royce Cullinan стоковий. Я взагалі його попросив адмінів, щоб на ньому просто передвигатися, чисто по фану. Ну і коротше, я його затюнінгував. Ну як затюнінгував? Просто перекрасив і поставив ремні. Це мені обійшлося в 600 тисяч плюс-мінус. У вас буде на екрані, скільки це обійшлось. Ну і коротше, це чисто машина для себе, як ви розумієте, продати я її не можу, тому що там госка мінус $1. Ну і вона, звісно, займає місце з машинами іншими, але все-таки це Rolls-Royce, йо-моє, для Лудіка машина в самий раз, щоб пересуватися. Ну а в цьому моменті я забрав шарфика Катана в Декса за 250 тисяч. Ну, як ви пам'ятаєте, я в Декса забрав мотик, так ось продав я його в ноль за 650 тисяч. Нічого не заробивши, ну як там, мінус 5 тисяч на викладення обяви, там навіть 10, напевно. Ну, коротше, рахуємо, що я в нулі. І той шарфик Катана, який я купив, я обміняв на рубашечку Амірі в Ральфіка. Думаю, досить непогана темка. Їх десь в середньому продають по 300 тисяч, я не знаю, ну навіть, певно, більше або менше, ну хз. Ну, в ноль або маленький плюс, як я без неї вийшов, але чисто для себе я обмінявся на неї. Ну, а вечірком я вирішив пофайтитися за цю хату на аукціоні, і що взагалі з цього вийшло, дивіться взагалі далі. Чесно, хата сама халупа по собі, но її можна розширити до 4 гем і трошки можна було заробити.
Все. Поставив, короче, на хату.
Поставив, що я там поставив? 7,9. Коротше, долбойоб. <laughs> Твою ставку перебили. Ну, заєбісь, блядь. Де він хоче цю хату забрати. Ну, 500 можна в'їбати. Чисто в теорії, но. Не знаю, не знаю, не знаю. Ну, ти вже 2 лями. Ну тако, мені цікава ця хата, не знаю, до 12 лямів. Тобто я вже враховую розширення, плюс-мінус 2 лями. А ні, тут менше, бо я там рахував 5 лямів, тобто тут лям плюс-мінус. Не знаю, до 12, 11 лямів. Зі всім, зі всім. Більше я не готовий за нього дати, тому мені <laughs> пропонує вже Декс. З Гето, з розширенням за 11. Я думаю, за 10,5, за 10 можна торганути. Ну тут вже типу продають 12, 2 ГМ за 10, ну не знаю. Коротше, подивимося. Ну, поки не перебиваю, не знаю. Кажу, до 10-12 я ще буду грати. Я вже потратив на комісію 70к, врахуйте. Ну, за цю халупу, звісно, файтитися, то треба бути йобнутим. Ну, тип мені пропонував 14 з половиною, я сьогодні торганув оця ліва частина оранжева, ой, точніше жовта, ну там, де оця фігня для мотора, ну, що знімати цей тримач, що гараж ніби дальше. Так ось, він мені предлагав сьогодні 14, каже, ви за 14 забирай вже, типу. Ей, блять, анлук. У мене поки 3 хвилини. Я надіюсь, що ніхто не буде перебивати, пліз, будь ласка. Ну така, типа, хата хуйня, об'єктивно, але мені треба щось на перший час, тому що в мене зараз кулік, в мене Тесла, Кібертрак, і ще може якась буде машина намічається, то мені треба все одно гемки, так що хай будуть. Я ще до 4 розширю. Я надіюся, я вже, блядь, мечтаю, що я їх розширю, але хату ще не забрав. Та вони люблять в самому кінці ставити, блядь. Бля, він і тут ставить, і там ставить. Сука, блядь. Так, я вже зробив раз ставку, два ставку, три ставку. Три ставки я вже зробив. 40, 40, 120 тисяч я вже проїбав. <laughs> Нормально, блядь. Ну, то навіть певно більше. Блядь, я хочу цю хату забрати. Не знаю, просто хочу її забрати. Ну, за овер теж не хочеться забирати. Це факт. Халупа. Фактом, але функціонал прикольний, 5 ГМ. Хто б сумнівався, блядь. Ай, хуй знаю. Чи стоїть ви що ставити на нього, блядь? Стільки бабок. Ну, 10 лямів, 12 вона вийде в 5 ГМ. Нормально, блядь. Коротше, які в нас справи. Ця хатка, на яку я поставив, ми всі з тіпами втрьох разом поставили. І поки моя ставка лідирує 11 лямів, чесно, більше я не хочу тратити. Пізду його нахуй, все. І коротше сталася така ситуація, що дуже довго думав взагалі, чи варто ставити на цю хату чи ні. Вирішив все-таки підняти ставочку на 100 тисяч, я ставлю, а вона перестала ставитися. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що цю хату забрали за 11 лямів 100 тисяч. Я б був в лютому тільті. До першої ночі сидіти, файтитися на аукціоні за якусь халупу і ще її не забрати. Ну це піздець. Тому ось такий от аукціон. І потратив десь плюс-мінус 200-300 тисяч. Ну, ви будете на екрані зараз бачити, скільки я потратив на комісію.
Ну, на наступний день починаються нові пригоди. Я забрав Декса хату 2 ГМ з можливістю розширення до 4 і кібертрак по ціні 21 лям 200 тисяч. І поки ми з ним говорили, поки вже зділочка там проходила, я в нього забрав хату, потім він мені продав кібертрак, я йому ще був винен 200 тисяч. Мені запропонували купити мій кібертрак стоковий, який я купив Декса до того, і ось, в принципі, продаж його.
14, 52. А, поняв, поняв. 9,2, поняв. Давай кібертрак. Який з них, який з них? Так, чекаю на цей дом, певно, що то він. Чекай, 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 не той. Щас, щас, подожди, не той. <laughs> Так, який я брав? Так, цей, певно, справа. Сток, full сток, да. Все, спасибо.
Все, подякував тобі.
Давай, давай, гарного дня. Так, що там, апаратик проданий.
Ну, а далі починається жорстка покупка нового домику. Як ви зрозуміли, в мене ж була хата в гетто, я її фастом передав Кагіямі, і він мені зайняв 400 тисяч баксів ще. Ну і коротше, я подзвонив Ральфіку в Discord, щоб він зайняв мені ще лямчик зверху. Я йому за це даю сумочку Трипстара на утримання, на гарантію того, що я його не наїбу. Зазвичай всі мене наїбують, звісно. Ну і дивіться далі, як це було.
Ой, бля.
За 14. И вот этот чумаше 4 ГМ, вот этот конченый?
Та.
А, из донатной интой, короче, дорогой, который да.
Там не донатна, там не донатна, там дефолтна просто інта.
А, все, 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 я перепутал с этим. Ну, плюс Siemens Flow, да, вот этот?
Я вчора на нього грав. Це сусідський дом. Не знаю. Коротше, я знаєш де?
За 10 19.
Я на оренді, я на оренді. Оце нова точка спауну.
Понял, еду.
Блять. О, давай, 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 давай. Погнали, погнали бігом до банку. Давай фастом до банку і 119 хата, поїхали. Коротше, я думаю, будто би оцю хату. Я ще забрав, коротше, ще одну хату в цьому.
Там кобура за 14 висела, ты видел?
<laughs> Та яке я відділ? Я купив хату і продав кібертрака, купив ФТшну кібертрак.
Коротше, єле-єле як я нашкрябав 12,5 лямів і успішно забрав цю хату.
4 ГМ. Все. Все, спасибо.
Да, дякую.
Так, Гуччи. Гуччи. Все, спасибо.
Як ви пам'ятаєте, в останній серії ми обміняли рюкзак акулку на дофіга речів з БП. Коротше, цей сет Gucci майже був самий останній. У мене ще залишилися одні кроси, і разом вийшло заробити в мене 685 тисяч з цих всіх перепродаж. Я думаю, якщо ще кроси комусь втюрити за 100 тисяч, вийде майже 800 тисяч. Ось такі от пироги.
Все, коротше, завершив цей квест, плюс 400 XP, зараз 1600. Крутимо рулеточку. Let's go. Бляха, віпка пролетіла. Плюс 25, нормально.
Пойдет. Все, зараз будемо їхати десь, певно, що орендую машину. І буду зараз проходити оцей квестик 120 км. О, до речі, Battle Pass плюс 500. Ой-ой-ой, майже вже пройшов 16 level. І ще нам скільки, коротше, ще дофіга. 115, 112 кілометрів, ну, такое, 113 аж. Я, коротше, включився тільки що. На кінець я це все пройшов. Мені, до речі, вистачило одної години оренди машини. Забрати можна, о, дисочки. І, коротше, цю всю шляпу. Цю шляпу це по-любому продається. Мені цей вейп не потрібен. І оці штанішки не знаю, чесно. Прям хз. Або забрати, або продати, чесно, не знаю. Відкладу в інвентар, а далі подивимося. Я думаю, скоріше за все продам. Зараз у мене якраз є 400. 400. І ще раз 400 є. 800 тисяч. 1200 є і плюс 200, 1400. Нормально. Все, коротше, летимо в цей. Зарядимо типові машину і поїдемо покрутимо колесо фортуни.
Ви пам'ятаєте, я купив кібертрак і хату одним лотом за 21,2, якщо не помиляюся. Так ось хата була продана в гетто, КГМ її продав, поки вона в нього була на утриманні за 11,3, там було купа комісій, плюс він мені ще бабки передав, коротше, вийшло 10,8. На питання, чому не вистачає 400к, я думаю, ви знаєте відповідь, я ж позичав у КГМ ці бабки. Тому я їх типа віддав, і він мені оце передав. Мені здається, що він цю хату досить дешево віддав, тому що там була можливість розширення до 4 ГМ. Я думаю, мінімум за 13 можна було віддати. Ну, а коротше, вже продав за скільки продав. Маємо те, що маємо, і мені кібертрак встав в 10,4 лями. Ну, а далі вийшла досить смішна ситуація. Я знайшов покупця на свої роги за 10 лямів, за скільки я їх купляв. Коротше, мені перекинув на банк, щоб не було комісії. Та я й продав собі їх, розморозив бюджет цілих 10 лямів та й був довольний. Пройшло трохи часу, він мені дзвонить і каже, що він проїбався. Він думав, що ці роги світяться, а вони ж не світяться, вони прості роги білі. І питає в мене, чи я їх не заберу за 9,5. І в принципі, ви знаєте, що Янгвейчик дуже добра душа, тому я ці роги забрав за 9,5 назад. Єбать я геній. Далі містера боса забрав фастіком за 2,5 два айтема, а саме шипастий рюкзачок на 30 слотів і сімейні кроси, фонки, коротше, дуже похожі на форси. Ну а далі в мене відбулася покупочка R1M на другому стейджові Full Tune за 3 ляма баксів. Взагалі мав забрати його за 2,9, але я проїбався і замість 2,9 написав 3, я хз, як я так зробив. Но вже думаю, ладно, за 3 заберу, все-таки мій пройоб. Ну і привітик хлопцям з Midnight.
Єть, за 13 лямів хату продав, 13,1. Піздец. 600к. 600к і я бомж. Піздец. Бля, я тепер нищий. Заебись, конечно. Да.